У 2020 році підписав контракт і зараз живу в Тернополі. Зустрів я фактично війну вдома. До мене позвонив мій командир взводу і оголосив бойову тривогу. Ми приїхали в батальйон. І вже я там дізнався, що почалася повномасштабна війна. Це вже було, ніч була. Ми приїхали вже в Авдіївку по самий ранок і вже в населеному пункті Авдіївка, північна сторона Авдіївки, масив дач, тримали там оборону. В той момент, коли нас висадили з точки, з одної точки вигрузу, ми йшли по партіям, по маленьких групах, по 5 чоловік. Зайшли на вулицю населеного пункту Авдіївки, північна сторона Авдіївки і масив дач. Наша була задача закріпитися на трьох позиціях. На одній позиції були хлопці, на другу ми перейшли, тобто я і ще шестеро чоловік, семеро і наш командир. Наш командир пішов шукати третю позицію. Ми не знали, що там буде противник. Потім командир повернувся і сказав, що знайшов третю хату, яку можна закріпитися. Ми вийшли, троє чоловік, він був четвертий. Підходили до тої хати, і там вже був противник. І його розстріляли впритул, можна сказати, командира нашої групи. Потім ми з боєм відійшли назад на ту позицію, там, де ми були. І вже там тримали лінію 2 чи 3 дні, не пам'ятаю. 3 дні, по-моєму. Стрес був. Але я взяв себе в руки, мені хлопці допомогли. Що було найстрашніше, щоб не взяли в оточення, не попасти в полон. Психологічно підтримували. Нам ще на злагодженні показали прийоми психології, щоб спокійно треба говорити, заспокоювати, що все буде добре. Постійно з нами були на зв'язку, чуть що ми кажемо, що попереду стрільба йде. Вони зразу дроном пролітали поміж нами, дивилися, нас попереджували, якщо йде противник, то на яку годину. Якщо нема хлопців, все спокійно, то наші там працюють. Був зв'язок, постійно був зв'язок. Я подзвонив додому, сказав, що я не буду виходити просто на зв'язок, принаймні десь до тижня, тому що я не знав, скільки часу я там пробуду. Я, <laughs> звісно, не казав, куди я їду. Хлопці були зі мною теж, які вже, які хоч щось, якийсь, певно, бойовий, досвід то мають. То, що навчали на злагодженні, теж трохи відложилося в пам'яті. Багато чого теж навчили на злагодженні, і воно це все запам'яталося. Плани на майбутнє. Одружитися, певно. Перше, певно, що обніму, поцілую і скажу, ось я вдома, все зі мною добре, не переживай, не хвилюйся вже, все скінчилося.